Привіт-привіт усім привіт, пані та панове, вітаю вас на каналі Платтє-терапія. Мене звати Юля, я швейний блогер, дизайнер та митець. Сьогодні буде огляд незвичного, дійсно незвичного комплекту і незвичного декору. Отже, ось такий комплектик, світшот та штани палацо прямого покрою із поєднанням декору. І сьогодні буде трішечки робочого процесу по пришиванню декору. Ви можете також створювати незвичні речі за допомогою декору. Тож приєднуйтеся до каналу, підписуйтесь, якщо ще не підписані. Ви тут знайдете дуже багато цікавої інформації. Отже, коротко про те, що я зараз буду робити, що ви побачите далі в відео. Це пришивання на передні половини штанців декору шнурівка і кіперна стрічка. Для того, щоб пришити, ми підбираємо ниточки в тон. Верхня нитка блакитна, нижня нитка бускова. І прямою строчкою після попередньої проклейки, тому що досить складно відразу пришивати на річ декор, то спочатку приклеюємо клеєвою паутинкою, а потім пришиваємо охайно. Нікуди не поспішайте, і все у вас також вийде. Як ідея, виконання ось такого декору, це може бути як лампас, це навіть може бути просто кіперна стрічка, яку ви пришиєте навіть на постільну білизну, таким чином зробите оздоблення і підкреслите індивідуальність. Верхній декор в мене це звичайна шнурівка, широка, але вона досить таки рихла, тобто тканина ця на самій шнурівочці рихла, її також обов'язково я проклеюю. Штанці, вони будуть з кишенями боковими, тому після того, як я пришию декор, то змінюю ниточку на рожеву, на бускову точніше, і буду ще пристрочувати мішковинку кишені до передньої половини штанців. Ниточки, як ви бачите, я відразу відрізаю. Це або ножиці, або кусачки, коли як. Багато всього в мене знаходиться на робочому столі. От що мені під руку попаде, тим я й працюю. Але обов'язково ниточки відрізаю, щоб виріб був надзвичайно охайний. Ну і звісно, що вологотеплова обробка, її надзвичайно багато.
Завершую обробку мішковини і потім ще буде верхня частина кишені, яку я буду пришивати вже на оверлоці, щоб шви були надзвичайно охайні та красиві. А от саме відстрочку кишені я роблю прямою строчкою. Так, в нас іде закріплення шва, шов стає нееластичний, звісно, що з вивороту там ще є проклеєчка флізеліном обов'язково, незважаючи на те, що тканина ця не еластична зовсім, але тонесенька смужечка флізеліну, як ви бачили, нещодавно був костюмчик зелений, там теж вона була. Обов'язково я це роблю. Ну і далі, <laughs> як завжди, учасник, учасник робочого процесу – це мій оверлок. Ось саме зараз зшиваю дві частини кишені на оверлоці відразу ж, без попередньої збірки, тому що ну, тут зовсім нічого складного, ниточки підбираю під тон матерії, з якою я працюю. Ниточки в мене ось такі були. Досить незвичний колір, він і не рожевий, і не бусковий, такий цікавий, ниточки знайшлись. Ну і далі, звісно, що закріплення кишені. От ви бачите, наскільки багато роботи саме з кишенею. Це займає реально дуже багато часу. Хоча, здається, та що там ті кишені на штанцях? Тобто спочатку обробка входу в кишеню, потім сама кишеня, потім пристрочка цієї кишені, щоб нічого не змістилось в процесі зшивання. Ну а потім уже збірка передньої та задньої половини штанини. Зшиваю я потім штанини між собою по шву сидіння, а потім ви побачите обробку низу виробу.
Не забувайте в процесі пошиття прасувати. От зараз я запрасовую по колу шовчик, яким пришивала пояс на оверлоці. Пояс готовий, урок такий є, нещодавно була спідничка ліхтарик, і під цим відео було залишено посилання як на такі кишені, які я щойно робила, так і на оцей пояс, який я зараз прасую. Нічого складного, ви також навчитесь його робити. Зовсім нічого складного. Ну і обробка низу, як штанин, так і, наприклад, виробу чи рукавів. Це проклейка обов'язково клейовою паутинкою. Я використовую клейову паутинку на паперовій стрічці. Вона надзвичайно мені подобається. Вже про неї казала багато-багато разів, вона буває різної ширини абсолютно, від п'яти сантиметрів до пів сантиметра, в залежності від того, який саме виріб ви обробляєте, яка саме вам підгибка потрібна. Дуже охайний стає виріб з нею, це як помічник. Звісно, що після того, як ви підклеїли низ, потрібно буде його прошити. Не прошивати не можна, бо клеєва паутинка після прання просто-напросто втратить свої властивості, клей цей, він просто відпаде. Тому це для вас як помічник, як додаткова поміч в створенні гарних та красивих виробів. Завжди я так роблю, підклеюю, мені дуже подобається. Клейову паутиночку зазвичай купляю в інтернет-магазині Занна. Якщо ви сумніваєтесь, яку ширину взяти, беріть найширшу, її можна потім порізати на будь-яку ширину для вас зручну. Ну що ж, друзі, пропоную вам оцінити готовий результат моєї роботи за вчора трішечки і трішечки за сьогодні. Ходили на нову почту, ходили по магазинам, тобто часу для шиття залишається в мене насправді не так багато за день. Ну і, можливо, я вирішила останнім часом займатися, знаєте, в такому релакс-режимі пошиттям. Отже, в мене комплект, як ви бачите.
Поєднання двох типів тканин, багато різного декору. Я зроблю примірочку на собі, дуже, досить таке цікаве і незвичне поєднання, багато, багато декору. Шнурівки різноманітні, так? От. Класна тканина, незвична. І за рахунок декору тканина виглядає класно, незвично. Звісно, що це мій авторський дизайн. І штанці, які ви бачили процес пошиття, ось теж незвична шнурівка, кіперна стрічка і шнурівка. Тканина ось саме ця для штанів, можна сказати, що вона майже не еластична. Це ось такий фактурний трикотажний матеріал, хоча він не еластичний. Ну і зараз пам-пам-пам, все як ви любите, примірка готового ось цього комплекту на мені. Ну що ж, демонструю комплект, шитий для нової колекції. Звісно ж, оскільки я дизайнер, працюю над створенням нової колекції. Так, дивимось, роздивляємось на незвичний дизайн. Це кофточка з термотканини такої, бачите, оверсайз, досить таки вільного крою. І в комплект штанці фасону палаццо. На мене трішечки вони великуваті, але ж оскільки я в ролі манекена, то показую, звісно, що на собі. Тут досить таки широка резиночка, нормальна довжина штанів, до речі. Вони такі, як палаццо. Зараз трішечки нижче опускаю, щоб ви роздивились. Я не шию короткі штани, ну, щоб, тому що дівчата є трішечки вищого зросту, ніж я. Ну і, в принципі, і на середній зріст ок. Ось таке незвичне поєднання, досить красиве поєднання кольорів, звісно, що. Так, хоч комплектик і великуватий, але роздивитися його можна. Незвичний, красивий, може навіть вже, не звертайте уваги, що я в носках, з взуттям буде краще. Е, може вже, звісно, що і весняний настрій цього комплекту. Ну, тому що хочеться мені чим далі, тим більше мені хочеться вже шити щось яскраве. І от до цього я йду <laughs> кожен день. Є, будуть і теплі, дуже теплі комплекти в новій колекції, але от вчора в мене був такий настрій саме на цю тканину. І я пошила з цієї тканини сукню. От з цієї ж з верхньої у мене залишався шматок, тому я його вирішила, ну, якось красиво з чимось поєднати. І оскільки блакитного нічого не було, то я стала шукати такий бусково-рожевий колір. І от, як ви бачите, знайшовся такий комплект.
Тож, річ вже пошита, може кому не подобається, як писали за попередній світшот, що, можливо, якесь не таке поєднання кольорів для когось там особисто. Дівчатка, ну оскільки вже річ пошита, значить, мені вона подобається і все з нею добре. Тож, такий комплект, давайте вас ще на цю сторону е, переведу, так? Я ж можу і на цю сторону вам показати, тому що ракурс, ракурс має значення, зайчики. Як ти показуєш, тому що прямо, криво, ну ось дивіться, тут уже більш-менш рівно стоїть. Тому що коли ти нахиляєш вверх або вниз, е- вже інший вигляд мають речі, зрозуміли. Ось такий вигляд має комплектик, дуже зручний, якісний, штанці широкі. Звісно, що якби воно було на мене, то воно б мало б ось такий би вигляд. Да? Більш в обтяжку. Оскільки річ на мене трішечки завелика, то звісно, що видно, що вона свободнувата. Але, в принципі, як оверсайз теж може бути. Вполне собі. Досить класний має вигляд. І чорне взуття підійде, і біле, і яке завгодно. Тож, я працювала, я молодець. Звісно, що не забувайте ставити ваші вподобайки. Робочий процес ви побачили. Найскладніше, звісно, що пришивати ось цей різний декор. Так? Це найскладніше, що може бути в пришиванні, особливо на трикотажну тканину. Декор не еластичний, трикотажна тканина еластична, все це було приклеєно клеєвою паутиночкою, звісно, багато вологотеплової обробки. Е, і тут, звісно, що оці ось лампасики, вони теж всі на клейовій основі. Тканина, до речі, дуже крепко цікава. Вона має, дивіться, яку крокодилячу фактуру. Це насправді такий трикотаж. Бачите, трикотаж. Але він має отаку от фактуру цікаву. Здається, що це як екошкіра. Він мало еластичний. У мене ще він, до речі, є. Он, бачите, ціла кучка. Я не знаю, чи я буду з нього ще щось зараз кроїти, тому що він такий більш, мабуть, що от березень, в березні місяці. Знаєте, кожній тканині в мене свій, свій час, тому що, ну, ти ж не будеш літнє плаття зараз надягати. Звісно ж, я шию все по сезону. Ось цієї тканини у мене вже є сукня, вона, звісно, що ще не готова, її треба привести в порядок, як і багато чого я в процесі. Тож, зайчики, всім вам бажаю гарного настрою, гарного дня, сонячного дня. Дні в нас стали більше сонячні, не знаю, яка завтра буде погода. Завтра ми плануємо чимчикувати в магазин «Швейний світ» на огляд. Надію, що цікавий. Побачу вже дівчаток з магазину «Швейний світ» після Нового року, тому що ми не заходили, я їх не бачила.
Тож, буде приємна зустріч, звісно, що якщо буде якийсь огляд машини, не забувайте дивитися ці відео, бо вони надзвичайно корисні. Навіть якщо у вас і не така машина, і ви не плануєте купувати, продивляйтесь, чим більше інформації ви отримуєте, тим краще. На цьому все. Цьомки-бомки, бувайте здорові, до зустрічі!